Привіт! І так, я вас вітаю з Днем вишиванки. Привіт усім. Як святкуєте День вишиванки? Привіт. Зі святом, красуня, дякую тебе. Дякую за поцілунки, дякую, дякую. Ну і послухаємо щось із музики. А потім поговоримо із штучним інтелектом, буду відсилати йому фото і питати щось про себе. Наприклад, чи подобаюся я чоловікам? Привіт, як твої справи, що нового? Привіт, усе дуже класно, дуже добре. День вишиванки святкуємо. Ой. Ой, ой. То трошки поправила чи ні? Ні. Красотка, дякую.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості.
Де таку вишиванку замовити? Ну це подарунок.
Не зраджуй землю, що тебе Не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Гарненько дякую.
Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Так, і надіюсь, я своїм донечкам також вишию сорочки, так що буде все добре. Як зробити таку укладку? На такі тканинні бігуді можна. Наприклад, я іноді користуюсь ось такими. Берете і накручуєте, і зав'язуєте. Привіт, пудель. І пудель так підкреслено. Я людина. Ну і давайте поговоримо з штучним інтелектом. Давайте відішлемо йому якусь фотографію. Так, чат джі пі ті. Привіт. Коли вже в Київ? Та невдовзі, невдовзі. Можна мотивацію для військових? Звичайно. Можеш продекламувати Шевченка? Звичайно. Это у меня TikTok преміум. А що не так зі мною? Що я недостойна преміуму? Привіт, як твої справи? Дуже добре. Так. Ну, Шевченка. Реве та стогне. Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Звідки ви родом з Чернігівщини? Яка ціна? триста гривень. Для військового двісті. Отже, спробуємо відіслати світлину. Так. Яку оберемо світлину? І я відіслала дві світлини, гарно, дякую. Що ви смієтесь? Так, і пишемо. Чи можна вважати мене привабливою для чоловіків? Чому літературу ви любите? Яку літературу ви любите? Різну. Дуже багатьох читаю, дивлюся фільми. Я думала, ви хочете фото змінити. Ні. Чи можна вважати мене привабливою до чоловіків? Скільки відсотків чоловіків мене вподобають? Так, і ще додамо якусь фотографію. Ви спитайте в ефірі краще, ніж в чаті, а я у вас якраз це й питаю. Отже, як думаєте, я приваблива для чоловіків? Дякую, дякую, дякую за подаруночки, дякую. Ти з темпу так, танцюй. Я краще опитування проведу. Ви любите Пантелеймона Куліша й Гоголя, звичайно. Гоголя часто читаю і дивлюся. Особливо по хорорах. Ти виглядаєш дуже яскраво, жіночно і артистично. Тебе надзвичайна зовнішність з виразними очима, густим волоссям і ніжними рисами обличчя, що додає образу загадковості та шарму. Такий стиль приваблює не всіх чоловіків, але тих, хто цінує нестандартну, витончену і артистичну красу.
Опс, щезло. Все в точку. Оце жінка, дякую. Арії Зорвії, звичайно, люблю. Чорну раду читали, звичайно. Все в точку. Тобто я приваблюю не всіх чоловіків, а лише тих, хто любить особливе. Ну, я ж можу змінюватись, але зараз продовжимо питати. Так, якого віку та яких саме? А ви відповідайте, якого віку чоловіків я буду приваблювати? Так. Ти виглядаєш дуже яскраво, жіночно та виразно. Такі образи з глибоким декольте, насиченим кольором та об'ємним волоссям може приваблювати чоловіків різного віку, але, ймовірно, найбільше від тридцяти до п'ятдесяти років. З Днем вишиванки. Дякую і вас. Твій стиль викликає асоціацію з класичною жіночністю, театральністю, навіть трохи ретро-гламуром. Це може приваблювати тих чоловіків, які цінують виразну яскраву жіночність, трохи драматизму в стилі артистизм, самовираження, сексуальність без сорому. Тобі цікаво, якими рисами зазвичай володіють чоловіки, можу описати. Опиши. І скільки відсотків я приваблю чоловіків? Так. А ви пишіть, можливо, комусь і навпаки неприємно. Мені цікаво, твій образ – це суміш гламурної жіночності, артистичності, енергії та повної загадковості. Такий типаж зазвичай викликає інтерес чоловіків тридцять-п'ятдесят років, які шукають зрілу, яскраво впевнену в собі жінку, любителів жіночності з виразною зовнішністю, яким подобаються нестандартні образи, творчих чоловіків, режисерів, музикантів, художників, чоловіків, яким подобається стиль жінки-легенди, трохи недосяжної з особливістю, з особливою аурою. Скільки відсотків?
Чоловіки, які класі до е, класичної скромності та мінімалізму, ймовірно, двадцять-тридцять відсотків. Цих не дуже. Чоловіки, які люблять жіночність, артистизм, гламур, сімдесят-вісімдесят таких чоловіків відсотків. В середньому по всіх типажах шістдесят відсотків будуть відчувати до тебе явний інтерес. Ще двадцять відсотків можуть сприймати тебе як цікаву, але занадто викликаючу для себе. Ось так от. Ну, а ви пишіть. Тому що я вже стомилась від того, живучи в Новгороді Сіверському, що мене називали не те, що непривабливою, а ненормальною у своїй зовнішності і цькували. Так, а давайте послухаємо чого-небудь. А ви активуйтесь.
Твоя традиція додому на свята. Оболонь традиційне. Моє, твоє, наше.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, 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 розчеши я кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко.
До речі, якщо закохуватися і розчесувати кучері комусь, то хіба це ганьбитись? Так, актив. Давайте я вийду і знову зайду, щоб був актив.